Близько вісімдесяти підтоплених населених пунктів в південній частині України, деякі міста та села, які брали воду з Каховського водосховища, залишилися без централізованого водопостачання на майже півроку. Такі наслідки підриву російськими військами Каховської ГЕС шостого червня.
Наслідки підриву Р Ф Каховської ГЕС. Кількість підтоплених населених пунктів в Херсонській області – сорок дев'ять, в Миколаївській області – тридцять один. Відомо про тридцять одну загиблу людину.
На Дніпропетровщині без води опинилися Кривий Ріг та населені пункти Нікопольського району. Одне з них – Вище Тарасівка. Село розташоване на березі водосховища.
Коли підійшли вже до берега і побачили, що буквально до обіду вода відійшла від берега на триста метрів, ми зрозуміли, що це квиток уже в один кінець і води не буде. Буквально за добу вода відійшла практично до тих меж, які є зараз. Тобто вода ушла і все.
Водоканали, які брали воду з Каховського водосховища, припинили працювати за три-п'ять днів після підриву росіянами ГЕС, каже голова Нікопольської Р В А Євген Євтушенко. Тоді в районі створили штаб з ліквідації наслідків. Від початку повномасштабного вторгнення кількість населення на Нікопольщині зменшилася. Зараз проживає понад двісті тисяч людей. Аби забезпечити їх водою, організували пункти видачі.
Водичка хороша. Мы с женой, во всяком случае, пьем ее не кипятя. Пока жалоб <laughs> никаких на нее нет. То есть обязательно надо запас воды иметь. Ну и сейчас у меня вот стоит, на данный момент стоит штук семь, наверное, вот таких баклажек стоит, тазик стоит. Запас десятидневный.
Станом на грудень подачу технічної води відновили Марганецькій, Мирівській, Томаківській та Покровській громадам, питну Нікополю та навколишнім населеним пунктам.
Вода-то в крані есть. Покупаться там, помыть посуду. Это було важко, коли її не було вообще. Ото тоді було важко, тому що ні тої води, ні тої води. Їздили, получали, ото привозили нам, ми набирали. Может, кто-то без машины, то, конечно, и важко. А мы подъедем вот, и наберем, да и поехали.
Набрати воду жителі Нікопольщини можуть і в місцях, де встановили очисні станції. За словами начальника Р В А Євгена Євтушенка, таких в районі близько двадцяти.
Раз на день приходжу. Буває, що чотири можу набрати. Гарна вода. І, і на смак ну, влаштовує.
У Томаківці, де до підриву ГЕС також брали воду з Каховського водосховища, вимушені були понад півроку набирати її з ємностей. Таких в селищі встановили п'ять. Воду туди підвозили із Запоріжжя та набирали з очисних станцій на території громади, розповідає голова Іван Калашник. В листопаді в Томаківці відновили централізоване водопостачання. Послугу надає Марганецький водоканал.
Була підписана угода про співпрацю, і для Томаківської громади близько семисот тисяч на місяць буде коштувати така технічна вода. Наскільки люди нею користуватимуться, які будуть її використовувати об'єм, ми ще не розуміємо. Але тариф залишається сорок одна, майже сорок одна гривня.
Після підриву Р Ф Каховської ГЕС на дні водосховища почали знаходити і різні артефакти. Історик Мирослав Жуковський каже, там можуть бути предмети від часів неоліту до доби запорізьких козаків. Так, фахівці національного заповідника Хортиця за кілька місяців виявили понад дві тисячі артефактів, серед яких човен Довбенка, фрагменти кераміки та предмети із заліза. До Нікопольського краєзнавчого музею місцеві жителі принесли одинадцять знахідок.
Перше, це було такий нам подарунок дев'ять кам'яних ядер. Прошу вас, будь ласка. Самі можете уявити, яке моє щастя було отримати такий подарунок від тих, хто не байдужий. Це тепер ви бачите перед собою залізний артефакт, експертиза якого буде проведена найближчим часом. А ще, значить, була спеціальна експедиція, яка витягнула із прибережної зони кам'яний козацький хрест, ймовірно, вісімнадцятого століття.
Площа території Каховського водосховища – двісті тисяч гектарів, каже еколог Вадим Манюк. Тому підрив росіянами греблі – наймасштабніший інцидент навколо довкілля на європейському континенті за останнє десятиліття. За його словами, були різні прогнози, зокрема, що водосховище перетвориться на пустелю. Натомість там почали з'являтися рослини. Одним із варіантів використання водосховища еколог називає перетворення його на лісову ділянку. Каже, там можуть рости верба, тополя, дуб, ясен.
Заростання, якщо це буде зелений острів в степу, найбільший оаза, така лісова оаза, то ми отримаємо таку ділянку, де стабілізується клімат, де, скажімо, буде просто найліпший заповідник біорізноманіття в Європі. Там на окремих ділянках можна ставити певні експерименти. Можна також, звісно, думати про якісь резервуари для того, щоб накопичувати воду, для зрошення.
На думку начальника Нікопольської Р В А Євгена Євтушенка, жителям та аграріям потрібне велике джерело, де вони можуть брати воду для своїх потреб.
Ну, тобто щомісяця допомога очікується ціною, собственно, нашого улюбленого мера. Каховське водосховище використовувалось для річ-, річкового транспорту. Це була водна логістика, яка здебільшого забезпечувала перевезення зернових культур. І на берегах водосховища була побудована відповідна зернова інфраструктура. Воно потрібне нам для того, щоб відновити роботу регіону, роботу економіки.
Забезпечити питною водою жителів населених пунктів, які залишилися без неї через підрив Р Ф Каховської ГЕС, планують завдяки водогону, розповідає Євген Євтушенко. Будівництво розпочали влітку дві тисячі двадцять третього. Планують, що його довжина буде сто сорок п'ять кілометрів. Терміни завершення невідомі. За словами начальника Нікопольської Р В А, поки що в районі користуватимуться наявними джерелами водопостачання та залучатимуть до підвозу води благодійників. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне новини Дніпро.